От кажуть, горять лампочки на CDI, горять лампочки, горять лампочки на CDI. Дивіться, лампочки горять тільки по тій причині. А якщо, наприклад, ну, ми балакаємо зараз поки що за безакумуляторну тему. Коли, наприклад, світиться одна нейтралка, і крім нейтралки немає більше ніякого навантаження в бортсіті. Понятно, ця лампочка згорить, тому що дуже маленька нагрузка. Для того, щоб лампочки не горіли, помимо того, треба, щоб не тільки лампочок, наприклад, от ми балакаємо за старушку, щоб було мінімум ватт 10 в нагрузці, це перший щелчок замка запалення. Так ще й в придачу між замком запалення, між клемою 58 і лампочками у мене стоїть отакий от резистор на 10 Вт. По-моєму, 10 Вт і 10 Ом він. Він притушує трошечки оці всі лампочки, вони робляться не такі сильно яскраві. І максимальна напруга, яка йде на ці лампочки, вона уменьшається. І тому навіть якщо ви загазуєте до повного кінця, у вас буде 14,5 вольт і лампочка ні в якому разі не перегорить. Якщо, наприклад, лампочки всі будуть 4 ватні, це буде ще взагалі прекрасно. А лампочка на ближній або дальній оцього резистора не потребує. Даний резистор у мене, як завжди, знаходиться в кіндер-сюрпризі, і якщо їх поставити два в паралель, зробити приблизно 5 Вт, яскравість лампочок буде дещо яскравіша. Я сьогодні викрутив двигатель до отказа, тобто я на третій передачі розогнався до кінця, це 90 км в час. Для одноциліндрової яви це взагалі потолок. Це за 5000 ушло. Єдиний бет, провертається магніт. Я шпонку одну викинув, щоб глубже сідав магніт. І виходить, сриває магніт, тому що великий важкий магніт. Але фішка не в тому. Ну, я там зупинився, запалення перестроїв. Прикол заключається в тому, що навіть на 6000 обертах лампочки не перегорають. В мене для цього ще потрібно якісне реле зарядки. Реле зарядки я посилання дам в коментарі. Хто захоче, зайдете, спитаєте. Реле зарядок дуже багато різних, і правильні реле зарядки не палять. Погані реле зарядки палять завжди, навіть з акумулятором.